Ти не вийшов з того бою, ти не ставав на коліна, ти зробив усе для того, щоб не вмерла Україна. А зараз момент відкриття меморіальної дошки. Право її відкрити надається однокласницям загиблого героя Герку Ярославі та Сердюк Катерині.
Це неповоротна втрата, невимовний біль для сім'ї, для всіх, хто його знав, для близьких, тому що, на жаль, нас покидають найкращі. Але пам'ять про них має жити.
Важко, важко говорити про молодих хлопців. Ми часто говоримо, що ця війна забирає цвіт нашої нації. У випадку з Олегом це не просто слова, це так і є. Такі хлопці – це і є цвіт нашої нації. Величезна подяка батькам, які народили, виховали такого сина, який поклав, на жаль, своє життя.
Я дуже добре спілкувалася з Олегом. Коли почалась війна, ми кожен день, коли він міг, спілкувались. Він був дуже хороброю, відважною, справедливою людиною, воїном. Мені його дуже не вистачає. Він був чесною і людиною, і навіть у важкі часи, коли не було що їсти, коли лежав на карематі під дощем, він зранку мені писав і був в гарному гуморі, і казав, що все буде добре.
Все, що було про нього сказано, все щира правда. Такої людини в моєму оточенні вже ніколи не буде, того що ця людина, вона незамінима, вона унікальна. Такого хлопця, такого юнака, такого патріота своєї країни вже не буде. Скільки б часу не пройшло для мене, для його знайомих, для його друзів, для його сім'ї, це страшна втрата, про яку ми будемо пам'ятати. Будемо пам'ятати все життя.
Олег був надзвичайно цілеспрямований. Він був позитивний, він навіть в негативних ситуаціях завжди нас підбадьорював, завжди своє плече підставляв.
Ця дошка буде вічна пам'ять про нього.
Дуже хочу подякувати, перш за все, школі, директору школи, вчительському колективу за те, що ви дозволили нам зробити цю подію, що Олег буде з вами тепер тут поряд завжди. Його часточка назавжди буде в місті Кременчук, тому що я живу далеко, в Рівненській області, є таке місто Костопіль. На честь Олега перейменована вулиця наша, де я живу, вулиця імені Олега Пруцкова. На ній теж розташована меморіальна дошка. Я би дуже хотіла попросити керівництво міста, бо я теж є членом виконкома нашого міста. І я знаю, що коли до нас звертаються матусі, батьки, в яких загинули діти, але поховані в іншому місті, але батьки живуть в місті Костопіль, просять, щоб теж банер полеглого сина чи доньки був розташований в місті, де проживають батьки. В місті Кременчук проживає тато Олега, Олександр Пруцков. І я думаю, що він би теж дуже хотів, щоб на алеї героїв знаходився і банер Олега, сина нашого, тому що він багато приймав участі в предметних олімпіадах від міста Кременчук, займав призові міста, директор не дасть, да, сказати неправду. От, був досить активним громадянином і міста, і школи.